Мене звуть Сергій Стрельцов. Я п'ятнадцятиразовий чемпіон України з практичної стрільби, майстер спорту. Моя цивільна професія – це спортсмен-інструктор, тренер. Ну а зараз під час війни я військовий інструктор, тобто я навчаю людей поводженню зі зброєю і тактиці, тактичним діям. Я є діючий військовий, я в З С У, і тому, щоб приїхати у клініку, я мав звідти, де я знаходився, їхати сюди, у Франківськ. Тобто в мене весь час таймінг був такий, що я приїжджаю потягом, зранку я приїхав, за день все зробили, або за півдня, і я в обід або ввечері поїхав.
Пацієнт звернувся до нас з тією проблемою, що в нього не було зубів, він їх втратив по молодості.
У мене е, зубів в роті зверху не було зовсім. Ну, вони були такі страшні, що коли я посміхався, то бомжі скидувалися грошима, щоб я від них відійшов.
Ми робили всю роботу без нього, тобто він максимально на короткі терміни приїжджав до нас в клініку.
Ну, попередньо ми планували логістику, і потім під мене вже вибудовувалася схема роботи. Тобто в цьому питанні, ну, я не знаю кращої структури з таким плануванням.
Ми у FrankoLab побудували систему відновлення посмішок наших пацієнтів від комплексної діагностики та терапевтичного лікування до імплантації та тотального протезування.
Він приїхав, ми його продіагностували, він поїхав, ми спланували всю роботу, він приїхав, ми зробили максимум за один візит, що ми могли зробити, він поїхав знову.
Точність для Сергія Євгеновича – це не просто слово, як і для нас. Тому в даному клінічному випадку використані навігаційні шаблони для ортопедично направленої імплантації. Внаслідок того, що Сергій Євгенович не частий гість у нашій клініці і візити постійно плануються напередодні, ми завжди мусили мати декілька козирів у рукавах.
В процесі імплантації було вирішено зробити одномоментно імплантацію та збільшення кісткової тканини, також корекція частково м'якої тканини, тобто слизової навколо імплантантів.
Непростою була клінічна ситуація в нашого пацієнта на верхній щелепі, але саме навігаційна хірургія дала нам можливість бути максимально прогнозованими в тих випадках, де якраз навіть один міліметр грає велику роль.
Я можу сказати, з досвіду користування, частково в мене ж на верхній щелепі стоять зуби вже е, кілька місяців. Тобто, поки імплантування йшло, я йому користувався, то, в принципі, якість зубів дуже класно, тому що, ну, по-перше, я можу посміхатися, вони як живі, а по-друге, я нормально ї-, ними їм, і я не відчуваю ніяких проблем. Тобто звикання швидке, монтаж якісний.
Шлях реабілітації нашого пацієнта не був короткий, оскільки були встановлені дентальні імплантанти, а їхнє приживлення, як ви знаєте, потребує певного часу. Проте ортопедична конструкція, дякуючи технологіям, які є в нашій лабораторії, була виготовлена за сім днів.
З FrankoLab в цьому питанні дуже легко працювати, тому що комунікація і планування завчасних робіт якихось на вищому рівні.
Кейс Сергія Євгеновича – гарний приклад успішної комунікації пацієнта, стоматологічної клініки та зуботехнічної лабораторії.
в результаті якого ми отримали прогнозований результат, а найголовніше – це нову впевнену посмішку нашого пацієнта.
Від себе можу чітко сказати, що я рекомендую клініку на сто відсотків, тому що е, реально, ну, це найкраща клініка, в якій я колись був, е, що відноситься до стоматології. Я рекомендую.